Якщо хотіли зробити лазерну корекцію зору, але відмовили через тонку рогівку, то тепер є рішення. У нас з'явилася можливість імплантації факічних контактних лінз. Це новітня швейцарська технологія.
Це абсолютно нова технологія для Львова. Мені здається, що для всього заходу України це теж нова подія.
Ця процедура відрізняється від лазерної корекції тим, що ми не втручаємося у рогівку, тим самим коригуємо високі ступені порушення рефракції та не викликаємо синдром сухого ока.
У Lviv Medical Center цю методику ми впровадили під керівництвом Андрія Ковальова, керівника навчального центру з імплантації факічних лінз в Україні.
І я дуже радий, що ми це сьогодні зробили. Ми зробили тринадцять операцій, це чудово. І ще раз вітаю усіх колег з таким чудовим початком.
Я дуже радий, що в Україні є такі люди, як Андрій Іванович Ковальов, і мені дуже приємно от, працювати з представником такої суперклініки «Айлас».
Запрошуємо вас відвідати нашу клініку, обстежитися і, е, якщо вам відмовили в лазерній корекції зору в інших клініках, звертайтеся, ми вам допоможемо.